Між спорядженням надзвичайника та мистецтвом. Закарпатський боєць Де Ес Ен Ес Тарас Керецман створює унікальні картини. За реалістичністю портретів важко зрозуміти, що це малюнки. У невеличкій теці низка зображень знаменитостей та кадрів з фільмів, начерків олівцем та ескізів сцен.
Це одна з моїх перших, як то кажуть, робіт, таких як малюнок олівцем простим. Дуже мені подобається іменно в такому стилі малювати олівцем. Пробував я і ручками, теж так непогано мені пішло, кольоровими. Малюю я ще і масляними красками.
Найбільше Тарас полюбляє зображувати саме портрети людей, зчитувати емоції та настрої. Втім, і тут є виклики.
Саме важче то зобразити це очі і руки, пальці рук, пальці ніг. Це саме більше, ну, така проблема художників. Тому що не всім це вдається. Я знаю навіть таких художників, що дійсно вчилися, але вони так, так і говорять, що дуже важко.
Якщо ж потрапити на основне робоче місце Тараса Керецмана, то тут бачимо компресорну станцію, балони та інше спорядження бійців Де Ес Ен Ес. Чоловік уже понад двадцять років працює у структурі, є майстром газодимозахисної служби. І від відповідального ставлення до своїх обов'язків дуже часто залежить і безпека його колег.
В мої функціональні обов'язки входить закачка балонів, ремонт апаратів, все, що забезпечує пожежникам безпеку при непридатних для дихання середовищі. Це наше приміщення, тут у нас компресорна, так само і на апаратах теж заміна запчастин, які виходять з ладу. Пожежники, які скарги, які вносять, ми все реагуємо на все це. Ну, тут маємо апарат на стисненому повітрі, працює під високим тиском триста атмосфер. Хватає його час праці на ньому шістдесят хвилин при середньому навантаженні.
Не всі колеги знають про талант Тараса Керецмана, хоча малює чоловік із маличку. Згадує, як в дитинстві роздивлявся альбоми діда Михайла, котрого радянська влада репресувала за проукраїнську позицію. Талант, переданий по генам, проявився вже в дитячому садочку, а в школі Тарас допомагав однокласникам виконувати домашні завдання з образотворчого мистецтва.
З дитинства почав малювати добре. Воно мені так пішло і в школі, з перших класів. Потім я розвивав це в собі. Самоучка. Я ніде не вчився на художника, нічого. Я так і казав, що я не художник, я тільки малюю і все. <laughs> До художника треба дорости. На роботі не малював нікого.
Тарас вважає живопис хорошим хобі, а сам процес створення малюнку в наші непрості часи – терапевтичним. Запевняє, що досі про серйозні виставки не думав. Спочатку потрібно вибороти нашу перемогу.
Малювання мені дається так, як то кажуть, з душею. Я тоді релаксую.
під час цього процесу, тому що ну, це розслабляє мене якось так. Коли прийде натхнення і час, це саме головне. Тому що інколи є натхнення, а часу нема. Постійна якась рутинна робота. Як тільки переможемо, тоді зразу будемо робити виставку.